Сьогодні черговим скандалом ознаменувався день у Києві. На одному із бізнес-заходів витурили представників патронатної служби «Янголи Азову» через те, що чоловіків лякала військова форма. Про це повідомила керівниця служби Олена Толкачова. За її словами, інцидент стався під час форуму компанії Young Business Club, куди їх запросили розповісти про діяльність патронатної служби та щоб познайомитися із бізнесменами, аби ті виступили спонсорами допомоги для «Янголів Азову». Натомість, як зазначила Олена Толкачова, вона зіткнулася із грубістю та нахабством організаторів. А пізніше її та колег вивели з приміщення, де проходив фуршет. Деталі інциденту почуємо далі.
Ми стикнулися з шокуючою і просто дикою е, ситуацією, коли до нас через тридцять хвилин після того, як ми е, знаходилися на цьому заході, підійшла одна з представників організаторів і попросила е, сховатися десь у кутку, тому що е, чоловіків, які знаходяться на цьому заході, пугає військова форма. У центрі Києва у двадцять третьому році, коли йде війна, коли наші хлопці гинуть в самих страшних боях, коли ми їх ховаємо кожен день, до нас підійшла людина, організатор, і попросила покинути захід через те, що гостів пугає військова форма. По факту просто зневага до болю. Чесно, не знаю, як передати емоції, які ми зараз досі ще е, іспитуємо. Вибачте, але це гидко.
Організатори спільноти Young Business Club вже перепросили за інцидент. Зокрема, її засновник Андрій Остапчук написав у Facebook вибачення військовим Азову особисто і всім, чиї почуття зачепила ця ситуація. Він зазначив, що позиція однієї людини не відображає позицію клубу. Окрім цього, організація щоденно дякує військовим і робить усе можливе задля їхньої підтримки. А управляючий партнер Юрій Пословський записав відеозвернення. Почуємо.
Ми точно приймемо свої міри, внутрішні міри. Я хотів би в будь-якому разі вибачитись перед всіма військовослужбовцями, тому що в такий час будь-яка необережність, будь-яке необережне слово, не, несумісний формат висловлення, він просто не, недопустимий. На кожній великій зустрічі, яку ми зараз проводимо, і це не паті, це не диско, ми проводимо благодійні аукціони, і вже тільки в дві тисячі двадцять третьому році разом з одноклубниками додатково зібрали дев'ять мільйонів гривнів на потреби наших захисників і захисниць. І сьогодні так само Янголи Азова ми запросили для того, щоб ми робили спільну справу, для того, щоб ми допомагали. Тому ще раз хочу, як управляючий партнер, попросити пробачення у всіх, і в Олени, і в усіх військових. Крім того, ми з Оленою вже сьогодні зізвонилися. Олена попросила, щоб були публічні Вибачення. Ми це, власне, і робимо. Ми не боєм, не боїмося брати відповідальність за свої вчинки. Ось. Ну і крім того, поговоримо з Оленою про те, щоб зробити додатковий, ще додатковий збір, окрім сьогоднішнього, ще зробити додатковий збір на користь Янголів Азову.
Ну і, звісно, вже є реакція соцмереж на обурливу поведінку організаторів бізнес-форуму, на якому представницю патронатної служби «Янголи Азову» попросили сховатися, бо учасників чоловіків нібито лякала її військова форма. Зокрема, прозвучали вже й вибачення від організаторів заходу.
Щодо скандалу з Янголами Азову, однозначно я на їх стороні. Я просто нагадаю, хто такі молоді бізнесмени, які бояться військової форми та принижують військових. Хто не в курсі. То на заході мажорів-бізнесменів керівництво патронатної служби Азову організатори попросили сховатися, бо хлопчиків-бізнесменів напрягає військова форма. Від себе додам, шановні жителі свого кращого життя, це не ми будемо орієнтуватися на вас, а це ви будете намагатися вписатися в суспільство, де поважають військових, і аж ніяк не навпаки. Запам'ятайте це раз і назавжди.
Не вистачає терпіння на це все дивитися, і дуже прикро за Олену Толкачову, яка змушена була це слухати. Носити військову форму – честь. Ця форма облита кров'ю наших людей. За цю форму катують і вбивають. Саме цю форму чекають наші українці на окупованих територіях. Ця форма – колір нашої свободи та незалежності, нашої боротьби, нашої України.
Молоді бізнесмени будують бізнес на костях, поки інші їх бізнес і майно захищають.
Може, хтось пояснив би молодим бізнесменам, що без людей у формі в Україні вже не було б ні бізнесів, ні дрес-кодів. Лютий треш просто.
Ми приносимо свої вибачення військовим Азову особисто і усім, чиї почуття зачепила ця ситуація. Думка і позиція людини, яка працювала в нашій команді, не є позицією клубу і її учасників. Ми щоденно дякуємо військовим, що обороняють нашу країну, і робимо усе можливе для їх підтримки. Збір наших благодійних аукціонів склав понад вісім мільйонів гривень, і ми постійно шукаємо нові способи задонатити і допомогти. Для нас це великий урок. Сподіваємося на ваше розуміння.